Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас на своєму каналі. Запряг другий раз Самсона і Санту. І їду, везу Санту Великій Дідушиці. Газдове Самсоном назад самим сі верну. А Санта лишиться вже зимувати. Так що такі справи. Там далі сі включу. Так, друзі, ось така пара. Самсон і Санта. Маєте. То вони вже на асфальті стоять. О! То вони вже стоять на асфальті. Їдуть капітально. О, Самсон! О! О! Є! О, віста. О, віста. Гай. О, гай. Є. О, Самсон! О! Кобила йде як чайка.
Віста. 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 О. Так що така пара коней. Зараз я включу там, де файна дорога є. Так що, друзі, так їде. Так собі суперово їдуть коники. Є. Хоч пару раз кобила впрігана, але показує суперово, що їхати хоче кобила. Файно поправляється. Тепер таку. Зараз пізніше я трохи приїду до колеги, та й там познімаю. Оба. Ай. Айта. Айта. О. Самсон побіг, побачив. Та й радіє. О. О. Р. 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 Шоков. Р. Віста. Р. Віста. О. Шокований кінь токований. Зовсім друга різниця. О. О. Зовсім друге кіно. Трохи вечір мене застає, але нічого. Все байка. О. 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 Йо. Йо на рівні. О.
Во. Во. О, Самсон. Так що, кого ще буде цікавити, Самсон буде на паровку. Хто ще кобили не спарував, зможу до вас привезти. Зможу до вас привезти. Так що номер залишу в описі, кого буде щось інтересувати, то будете телефонувати. Так що я пишу далі, бо зараз затемніє та й буде погано видко. Всім до зустрічі. Буду ще знімати інтересні відео. Всім пока, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки.